Нині празднуємо мученика Андрія Стратилата Таврійського і велике число воїнів, котрі пострадали за віру Христову. То число воїнів під дві тисячі п'ятсот людей пострадали за віру Христову, вернувшись із війни, побідивши врага силою віри Христової, бо воїни послухали проповідь Андрія Стратилата, главнокомандуючого. А коли вернулися як побідітелі з війни, замість благодарності доносчики, зависники донесли на Андрія, на воїнів, та вони побідили ворога, но вони тайні християни, та ще й канонічної церкви. І в результаті проти Андрія і проти воїнів йшли великі переслідування, угрози. На кінець гонителі християн до кінця порахували, що не всіх треба зразу воїни вбивати, бо буде нека велика реакція. Убивати по одного. І так повибивали дві тисячі п'ятсот дев'яносто трьох воїнів. Не простих воїнів. Виграли війну. Но за те, що християни канонічної церкви убивали їх. Почому так сталося? Почому так сталося, що усіх воїнів, по слову Христа, домашні оказалися врагами? Сам Господь казав, у кожного християнина є, котрий хоче жити по Христу. І враги чоловіку, каже Ісус, домашні його. Не сказав Ісус, що домашні зависники, що домашні несогласні або не у всьому согласні. Прямо каже, страшне слово каже, домашні вороги. І от ці вороги самі страшні. Перед ними тяжко захищатися. Кожний християнин знає, як захищатися перед атеїзмом, перед сектою, перед розколом. А як захищатися перед домашніми, коли вони у тебе за спиною? І в той момент, коли не чекаєш, домашні наносять удар. Домашні клевещуть, домашні вигадують проти тебе то, що ти не робив. Недаром сказав Господь апостолам, щоб вони іспитували свою віру. І одного разу Павел сказав: не Раскольникам, не сектантам, а сказав своїм братям, в тому числі і священникам: к ганьбі вашій, каже Павел, деякі з вас не мають віри. Деякі з вас не мають віри. Це страшне слово. Як ото? У сані священному не мають віри? А що вони роблять у священному сані? Слова апостола Павла говорять про опасність велику. І нині читаємо послання апостола Павла другое до Коринфян, де Павел каже, що я благодарю вас, що ви мені помагали, коли було трудно. Ну, я вам менше робив іздержок, другими більше пропали. Ну, пам'ятайте, ви таки будьте розумні християни і поступайте так мудро, щоби не давати вашим опонентам і ворогам, в тому числі й домашнім ворогам, не давайте повода. Друге послання Коринфянам, одинадцята глава, дванадцятий вірш. Не давайте повода ищущим повода. Не давайте то подходящее, що люди глядають за вами такое. Ведь вороги, противники, в тому числі й домашні вороги, вони ведь не оцінюють твої добрі кроки. Вони глядають за тобою, де знайти що-то, якусь запінку знайти. Домашні вороги, вони можуть мати красиві ризи, бути у престола, а деколи не мати елементарно віри. Павел предупредив, і ми много раз мали можливість таких людей видіти. Іменно на таких священниках, які іноді демонстрували відсутність віри, маса людей соблазнилася. Но сильніші пішли у бік, знайшли доброго пастиря, а слабші могли соблазнитися. І потому нині каже Павел, ну постарайтеся любими путями, самою силою, не давайте повода ищущим повода. Бо такі оказалися многі із нас. Такові суть лжеапостоли, лукаві ділателі приймають вид апостолів Христових. Вот вообще это слово одно з самих Таких акцентованих, острих. Лукаві безбожники можуть приймати вид лжеапостолів і приймати вид апостолів Христових. А раз чуєш, два митрополіти апостоли публічно лишають нашу церкву і уходять. Так вони були з нами, каже Йоанн Богослов, а наші не були. Були з нами, но віри не мали, бо відсутність віри веде чоловіка у розкол або від церкви отводить. Віруючий чоловік на такий крок не согласний і неспособний. Ми обладаємо святою, древньою, благодатною вірою, котру наш народ впізнає з першого возгласа. Бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, благодатні, мирні, вірні, вірні Христу і Його єдиній канонічній церкві, в структурі якої і ми сьогодні перебуваємо в Українській православній церкві, де акцентуємо предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Ну а у вічності віримо за свої терпіння, за свої мудрі кроки, щоб ми не давали повода ищущим повода, і той бути дітьми Божіїми, а в вічності і по милості Божої наслідниками Царства Божого. Амінь.